Ось ти і попався. <laughs> Значить, бачите, я вже маю папір. Зараз покажу вам, що я там зробив. Так, значить, трошки я постояв поафкашив, тому що мені треба було, щоб тростина виросла трошки і тим самим її розвести. І ось така плантація в мене вже є. Цієї плантації мені поки що хватає з головою, я надіюся. Але треба мені зараз знову ж почекати, щоб в мене знову був папір, бо тому що вдруг мені попадеться селян, який знов за папір буде, щоб мені закріпити його торги. Так що приманка 3 в мене вже знайдена. Це є перший бібліотекар мій. Ось такі, з такими темпами починає вже рухатись. Приманка 3. Максимально. Максимально, добре.
Трошки універсалив ферму кругляку, ну, має напів АФК, можна так сказати. <clears throat> Тому що поки я чекаю, поки тут тростина росте, може вже дві виросло, боже, як воно довго росте, це просто капець. То я собі хоч трошечки кругляк нафармлю, ось, майже 2 стака нафармив. Селяна я вже завіз одного, він там чекає на мене. Ну, поки я не буду мати 20 з чимось паперу, то я до нього не піду. Лагодження за 14 смарагдів. Це, блін, можна сказати, задурно просто. Бам, <laughs> лагодження в мене вже є. Також я вже знайшов 6 селян тут і один селян в мене з прокляттям. Не знаю, для чого мені прокляття, якщо чесно, але хай будуть. Потім вони мені потім будуть потрібні для одної штучки. Може, я їх буду і ще пару шукав, не тільки їх. Наче челік з лагодженням, він мені буде дуже потрібен, тому я його везу сюди. А чекайте, тут ще один челік з прокляттям буде, а лагодження вже буде тут во мене. Ті такі, що мені потрібні, найбільше я їх сюди буду. Ті, що мені не конче потрібні, туди во. Так що такий в мене вже прогрес. Тростина помаленьку вже починає сама рости, тому з нею я вже помаленьку питання вирішив. Бачите, помалесенько тут розширив село, щоб селяни працювали, бо тому що мені треба багато-багато селян. Бам, і ще один селян з ефективністю 5 на базу просто. Ви б вже знали, скільки вже тих селян просто тут нашукав, тих бібліотекарів, що капець. Ось дивіться, скільки їх вже тут. Їх тут вже 19 штук. Так, ефективність 5 у нас йде сюди. Це теж мені доволі потрібний селян буде. Ось така вже пачка в мене. В принципі, просуваюся, знаєте, <laughs> поки що мені все подобається. На початках мені було тяжче, зараз набагато легше. Бо тому що тростина росте, папір в мене є, по смарагдам в мене питань 0, ферма заліза мені дуже допомагає, навіть ферму гарбузів навіть щось закинув на неї. <laughs> Мені ферми заліза дуже добре допомагають. Так що такі то пиріжки в мене вийшли. Ой, ще трошки і може закрию вже питання з бібліотекарями. Гострота 5. Мені лишається 3 бібліотекарі. І, щоб розуміли, гостроту 5 я шукав майже годину. <laughs> А мені ще 3 книжки. То не знаю, то які супер-пупер книжки, які мені дуже, по-перше, рідко попадалися. А по-друге, блін, ну це просто капець. Мені лишається знайти протикання 5, пронизування 4 і небесна кара 5. Все. <laughs> О боже. Як то тяжко йде, ви б знали, блін. Ціла година пішла на одного селянина. А так я маю крутих тут челіків, які мені більш такі потрібніші, ну крім цих двох. Прокляття мені не дуже потрібне, але потім, якщо я щось з ними задумаю, то щоб я їх не витягував бозна звідки. Купив нову сокиру, бо там та вже вломилася. Да. Купа, купа, купа часу йде. Ну, але три селяна лишилось. Думаю, ще годинка і <laughs> все. Надіюсь, я не буду годину одного шукати. А за годинку трьох знайду і буде класно. Так, то мені ще треба три човника. Три човника зробити, щоб я знав. Ну і ще зараз цукрова тростина тим часом за цю годину, дивіться, як файно виросло. Значить, зараз беру тростину, смарагдів мені хватає і ще накрафчу три човна і шукаю трьох останніх селян. Цього челіка я шукав <laughs> 40 хвилин. О боже, мені ще дві книжки лишилось, я чесно не знаю. <laughs> Якщо там буде якась така... Якщо там буде не 4, а 3, виберу якраз ще 3, куплю дві книжки, бо то лишились такі книжки, що я їх навіть використовувати, можна сказати, не буду. Тому там вже якось може подивлюся, бо тому що я вже, блін, не знаю. Завал з тими бібліотеками. Спочатку йшло все так класно, но я ну, вже третій раз шукаю бібліотекарів, по-моєму. Чи не четвертий. І я все знаю, спочатку легко, а на кінець повний завал. Так що ще два селяна мені лишилось. Фух, надіюся, я їх швиденько знайду. <laughs> Ой, блін. Ну, давайте. Протикання 5 максимум, але я візьму протикання 3. Оскільки це, по-моєму, другий раз протикання 3 мені попадається. За весь той час, скільки я грав. Тому не буду я грав вар'ята. <laughs> Візьму я краще зараз це, а там якось як піде, одним словом. Я просто замахаюся. Мені лишається одна єдина книжка «Пронизування». Але щось мені здається, я з нею буду дуже довго возився. Ну, подивимося.
У мене вже є протикання 3. Але тут мені попалось протикання 5. Тому, як воно мені що воно мені попалося, значить я його беру. Ну мені лишається все одно одна книжка, бляха-муха. То капець, я вам кажу. О боже, я думаю, що це буде набагато легше. Так, де той челік? Ми його зараз... Протикання 3. Бачите, протикання 3. Протикання 3 нам не потрібне вже офіційно. Я його поставлю ось сюди аж. Він буде тут у нас сидіти як селян на виліт звідси. <laughs> Він звідси уйдет. Але поки що він буде стояти тут. Або, знаєте, навіть я його поставлю сюди. Ось сюди десь. Отако. О, тако. Все, що... Цей селян на виліт. Значить, беремо ще одного селяна і шукаємо пронизування 4. О боже, як тут довго. <laughs> Ай-яй-яй. Ну ладно. Що маємо, то маємо. Головне, що я по бібліотекарям закрию питання. Коротше, пронизування 2 нехай буде. Ой, та як я ті книжки буду використовував, потім як треба буде мені, то я підшукаю. Але одним словом, пронизування 2 я знайшов, ну максимум пронизування 4. Та й пофіг. Я ту книжку <clears throat> цей зачар взагалі не використовую. Тому, так як я його буду використовував, так мені той селян потрібен. Але для галочки він мені потрібен. Ну що ж, ось такий получився випуск. Ось стільки я бібліотекарів знайшов. Я знайшов буквально всіх бібліотекарів зі всіма зачарами. Ну тільки пронизування трошки таке. Але то таке. З вами був я, дядя Саня. Зустрінемося в наступних випусках. Всім па-па.